У війні Росії проти України було вбито або поранено від 462 до 728 тисяч російських військових, підрахувала британська газета The Economist. Розрахунки базувалися на витоку документів з Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Газета опублікувала графіки. На них відображаються оцінки і неофіційних, і неофіційних джерел за певний період. Останні дані опубліковані 5 липня російськими засобами масової інформації «Медіазони» і «Медуза» свідчать, що кількість загиблих у Росії перевищила 100 тисяч людей, а станом на 21 червня ця цифра становить від 106 до 140 тисяч. Значна частина аналізу базується на даних про спадщину та некрологах у соціальних мережах та інших джерелах. Однак, починаючи з 6 лютого, дані російських ЗМІ ґрунтуються на тенденціях, оскільки доступ до офіційних записів було порушено, зазначає The Economist. За даними британської газети, дані про втрати Російської Федерації узгоджуються з іншими джерелами, такі як офіційні особи у Франції нещодавно назвали загальну кількість втрат 150 тисяч до травня. А BBC Росія підрахувала, що до червня загинуло щонайменше 113 тисяч росіян. Крім цього, дані «Медіазони» та «Медузи» свідчать про значне зростання втрати військ під час українського контрнаступу влітку 23-го року та після боїв, от про що я говорив вам в попередніх годинах, за Авдіївку і Часів Яр. Тобто ті бої, які зараз відбуваються, знову ж таки, росіяни втрачають величезну кількість своєї живої сили. Ще наведу вам кілька фактів, аргументів. Це Forbes підрахували і сказали наступне, що за 3 місяці ведення бойових дій навколо Часового Яру, ми говоримо про північ, Богданівка, Григорівка, перепрошую, ну, Григорівка та й Калинівка, південь – це Іванівська траса на Костянтинівку. Відповідно, росіяни втратили вбитими та пораненими 99 тисяч. Ну а речник ОСУВ Хортиця Волошин повідомив наступне, що це мікрорайон, от ви зараз бачите, так, мікрорайон називається канал одноіменний, тому що там проходить канал Сіверський Донець Донбас. Росіяни втратили серед цих будівель 5 тисяч особового складу. Аби ви розуміли, це мікрорайон, там є кілька вулиць і там є невелика кількість будинків. 5 тисяч втратити в таких боях – це неприпустимо. Але припустимо для Російської Федерації, тому що наголошують на тому експерти, що росіяни, окупанти намагаються якомога більше знищити і українців, і також абсолютно не лічать втрати серед своїх росіян. Більше того, ці кадри, на жаль, я вам не можу продемонструвати, тому що YouTube, напевне, не дозволить таке пропустити. Але буквально сьогодні ви можете знайти в телеграм-каналах, з'явилися кадри, як на Камчатці просто такі от стеляться по камчатських землях могили окупантів. Там просто незліченна кількість, і той, хто знімає, місцевий мешканець каже, що за що вони ж помирали, чим там умовний Бахмут чи Авдіївка загрожує Камчатці. Так от нічим. І взагалі ніколи нічим не загрожували. Але ви мали би це розуміти до повномасштабного вторгнення, а не зараз це от бідкатися. Бідкатися нема чого, тому що ви пішли вбивати і нищити іншу країну. Ви там нічого не захищаєте.